Рішення військово-лікарської комісії. Таке рішення може бути прийняте відносно мобілізованого або відносно військовослужбовця. Військово-лікарська комісія, скорочено В Л К, є одним і тим же органом, який регулює такі питання, а саме медичні огляди. Отже, якщо ви не згідні із рішенням такої комісії, чи є воно остаточним? Очевидно, що ні, оскільки існує порядок проходження В Л К, і в такому порядку я вже у попередніх своїх відео зазначав, що якщо рішення такої комісії не відображає вашого реального стану здоров'я, ви маєте право його оскаржити. Варіантів оскарження є два – судовий і позасудовий. Оскільки у В Л К існує ієрархічна структура, існують районні В Л К, обласні і центральна В Л К. Тобто ви проходите саму нижню ланку. Якщо ця районна В Л К видає висновок там або довідку, з якою ви не згідні, щодо якої, ймовірно, як я говорив у попередніх відео, що проходити медичні огляди, отримувати медичні діагнози ви не зобов'язані в В Л К. Існують державні клініки, амбулаторії, існують приватні заклади охорони здоров'я. Будь-яка довідка, видана лікарем з печаткою закладу, вона має юридичну, медичну силу. Тому, якщо ви не згідні з е, рішенням В Л К щодо поставленого е, вашого діагнозу е, або е, рішення, ви збираєте таке рішення, збираєте свої медичні документи, збираєте, докладаєте копію військового квитка або посвідчення офіцера і таку заяву, медичні документи із простим супровідним листом, заявою, в якому ви викладаєте, що ви не згідні, одне речення, що я не згідний із таким-то рішенням В Л К, вважаю його незаконне, прошу переглянути, ось додаю медичні документи. Цінним листом з описом паперово відправляєте на вищестоячу комісію. Телефони, адреси, на який потрібно відправляти, дам у посиланні під відео. І е, так само е, Військово-лікарська комісія вищестояча переглядає оскаржувану постанову і може направити на повторний контрольний, називається медичний огляд. І е, відтак е, ще вище над обласною є Центральна військово-лікарська комісія. Аналогічний спосіб звернення. Після того, якщо ви направили на обласну, обласна теж, можливо, там дала вам відписку, аналогічно формуєте документи, все ті ж самі, додаєте цю відписку цінним рекомендованим з описом листом, склали папери, завірили такі папери своїм підписом і направили на центральну. І якщо центральна не дала позитивного результату, маєте право звертатися до суду. Але тут є нюанс, що суди не розбираються у медичних аспектах. Але від себе є, це я коментую, сьогодні вийшла така новина Міністерства охорони здоров'я, і знову ж така новина вийшла, як ми знаємо, був резонанс стосовно там втраченої ноги військовослужбовцем, і через такий резонанс вже Міністерство охорони здоров'я реагує. Тому, повертаючись до судового способу оскарження, це адміністративна позовна заява, це адміністративна юрисдикція. На жаль, адміністративний суд може переглядати виключно процедуру, законність надання відповідей і, а саме обґрунтованість відповідей. Тобто, що я говорив посередині відео, що якщо ви отримуєте формальну відписку, що ми не бачимо підстав, то така формальна відписка з великою перспективою, якщо ви впевнені у своїй правоті, то така відписка, вона юридично при поданні вами позову скасовується, і справа, ваші документи згідно з рішенням суду підлягають перегляду. Тому дослівно суд може зобов'язати провести медичний огляд та дообстеження військовослужбовця, якщо така відмова по факту була. І тому не слід складати руки, коли там перший, перша нижня ланка, на яку припадає там дуже велика кількість обстежень, роботи і відповідне відношення від цього буде. Тому навіть перша ланка, якщо не проходити Як я говорив, перша ланка, друга обласна, третя центральна, можна одразу в суд. Якщо ви не згідні, категорично не згідні з цим рішенням, подаєте позовну заяву до суду, вона більш-менш шаблонна, оскільки стосується порядку проведення, проходження. І якщо суд скасовує цю постанову, то вже увага до вашої справи, до ваших паперів буде більша і зростуть шанси отримати законний позитивний висновок, на який ви маєте право. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуємось, ставимо лайк. Це допомагає просуванню відео і мотивує мене для створення нового якісного контенту. Дякую.